Відомий український лікар, педіатр, журналіст і ведучий низки популярних передач на телебаченні, автор великої кількості книг і наукових статей, присвячених різним аспектам здоров'я дитини. При цьому літературна творчість Євгена Комаровського – це не сухі медичні терміни, а прості й зрозумілі рекомендації для батьків, написані живою доступною мовою. І що найголовніше, вони дозволяють розвіяти безліч помилок і міфів, які в епоху інтернету та соціальних мереж поширюються серед людей з небувалою швидкістю. Майбутній педіатр, який зробив величезний внесок у вітчизняну науку про здоров'я, народився п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в місті Харкові. Його батьки працювали інженерами на Харківському турбінному заводі, але при цьому Євгена відправили до медичного інституту. Практично відразу після закінчення навчання він почав працювати в реанімаційному відділенні інфекційної клінічної лікарні, а вже через кілька років став його завідувачем. Телевізійна кар'єра автора почалася на початку дев'яностих років. Тоді він з'явився на екрані через спалах дифтерії в місті. Після цього різні телеканали почали на постійній основі брати інтерв'ю у Євгена Олеговича. Відомий телевізійний проект «Школа доктора Комаровського» був запущений на українському телебаченні у дві тисячі десятому, а на початку дві тисячі сімнадцятого на Русском радіо доктор почав вести цикл передач під назвою «Мікстура шоу». У ньому він розповідає про лікування дитячих хвороб, а також про те, як повинні поводитися батьки, щоб не нашкодити дитині. Український педіатр Євген Комаровський рідко ділиться з читачами і глядачами подробицями свого особистого життя. Однак недавно він не тільки розповів, а й показав членів своєї сім'ї. В одному із своїх інтерв'ю доктор зізнався, що оберігає своїх близьких від публічності. Мені це абсолютно вдається, я хвалюся ними іноді в Інстаграм, але не можу уявити, що хтось із моїх близьких скористається тим, що він близький доктора Комаровського. Це в принципі неможливо, я його вб'ю, заявив він. Також відомо, що дружину Комаровського звуть Катерина, з якою він одружився у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Вона була його однокурсницею, працювала дитячим лікарем-офтальмологом. У шлюбі у пари народилося двоє синів – Дмитро та Андрій. Також Комаровських є три онуки. У обох же є діти, у одного хлопчик, а у другого хлопчик є дівчинка. Ось їх фотографії Євген Комаровський часто викладає в свій інстаграм. У квітні дві тисячі двадцять другого Євгену Комаровському заборонили в'їзд в Росію. Зазначається, що захід щодо лікаря було вжито через його антиросійські пости в соціальних мережах, де у нього теж було багато фанатів.
У дві тисячі двадцять третьому році ЗМІ писали, що педіатр живе на два міста у рідному Харкові та Києві. У столиці України Комаровський разом із командою зібрав незалежну студію для комунікації з людьми. А як ви відноситеся до Комаровського? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.